Проблема безробіття в Жовтих Водах з кожним днем загострюється. Якщо торік ситуація була більш оптимістичною, то цього року на початок осені більше півтори тисячі жовтоводців не мали постійних робочих місць. Найбільше від безробіття страждають жінки та молодь. шістдесят три відсотки усіх безробітних – це представниці прекрасної статі. Трохи більше сорока відсотків – це молоді люди до тридцяти п'яти років. Де ж шукати роботу цим людям, якщо потреба роботодавців у працівниках зменшилась майже в половину? Проте в місті все ж таки створюються нові робочі місця. Торговий дім «Добробут» розширив виробництво і надав роботу більше ніж сотні жовтоводців в приміщенні колишнього ресторану «Жовті води». Наша знімальна група завітала на невеличку екскурсію на виробництво.
В колишньому ресторані працює кондитерський цех торгового дому «Добробут». На день придбання у ресторані працювало три особи. Зараз у штаті сто двадцять молодих працівників. Тут також встановлено сучасне нове обладнання, всі виробничі процеси автоматизовані, якість продукції відповідає світовим стандартам. З цеху якраз виходила екскурсія школярів.
Мене звати Софія. Ми е, всі учні шостої школи з дев'ятого класу. Ось нам дуже сподобалася тут екскурсія, дуже було класно, ну, е, дуже було цікаво. Так, бо нам добре розказував е, управляючий цього закладу, такі класні цехи.
А якого конкретно закладу вам пояснили, де ви були?
Да, ми були в пекарні фірми «Добробут». От.
Угу.
Нам навіть печення ось подарили. Нам
А конкретно, що ви там побачили, що вам сподобалося?
Ми побачили е, дуже такі здорові обла... дуже здорове обладнання. Ми побачили. Побачили, як випікають те печиво, яке, ну, нам батьки купляють майже що, ну, щодня. Дегустували. От. Ну, сподобалось багато чого. У мене виникла ідея е, з класом ще піти на хлібозавод подивитися. Я думаю, що це буде цікаво і пізнавально.
А як ти думаєш, це важко робити людям? Чи це вони так легенько раз і зробили, випікають?
Ні, ну напевно, кожна ж праця це важко, це потрібно і вміти, і розуміти, як працювати з обладнанням. Кожна праця це важко. Мама моя працює, тут для піцерії є такий хлібний домик називається, мати моя там працює.
Тобто твоя мама колега цих людей?
Тобто так.
Мене звати Максим. Все сподобалось, все дуже пізнавально, цікаво. Дуже всього багато у великих об'ємах, великих кількостях. Я такого ще не бачив.
Що ж, ситуація з безробіттям в місті може докорінно змінитись, якщо кожен з підприємців або приватних підприємств також відкриє хоча б одне-два нових робочих місця. Можливо, вже невдовзі цю проблему почнуть вирішувати на рівні міста, і нас чекатимуть позитивні зміни.